Націлені на золото. Результати минулого сезону не лише історія, а й, як виявилося, хороший поштовх уперед. Гандбольний клуб «Рівне-ДЮСШ-4» після перших за понад 13 останніх років бронзових нагород вищої ліги у новому сезоні хоче значно більше.
Задача стоит попасть в Суперлигу. В Суперлигу попасть и попасть в одну, вторую хотя бы Кубка Украины.
Аби підвищитися у класі, рівнянкам потрібна лише перемога у вищій лізі. Головний тренер вважає, що це під силу, адже колектив, який є наразі, гартувався не один рік. Вдалося зберегти склад минулого сезону, а також посилитися трьома досвідченими виконавцями. Зараз у команді 16 гравчинь. Важливим фактором є й те, що більшість – власні вихованки.
И мы просто их, кажется, подобрали, воспитали за эти 3 года. Они у нас окрепли и очень красиво сейчас и достойно представляют нашу Рівенщину.
Готуючись до сезону, рівнянки зіграли кілька насичених спарингів з командами Суперліги, а також провели міжнародні товариські зустрічі у Литві. Така підготовка, вважає капітан команди, має допомогти виконати поставлені завдання.
Команда в нас зараз хороша, дівчата хороші, є дівчата з досвідом, є молоді дівчата, швидкі. Тому я думаю, це нам під силу. Думаю, ми можемо виграти вищу лігу і попасти в суперлігу.
Вдалося тренерському штабу зберегти кращу снайперку минулого сезону у вищій лізі Марію Козак. Дівчина за 12 матчів минулого сезону закинула 146 м'ячів. У найближчої переслідувачки було на 59 влучних кидків менше. В новому сезоні покращити цей результат дівчина хоче, але лише в тому випадку, якщо це не буде шкодити команді.
В нас вже склад додався. Я думаю, що на грі буде видно. Більшість, думаю, будемо грати командною. У нас же ж командна гра.
Амбітні цілі на сезон не в останню чергу пов'язані із новим президентом клубу. Ним став Юрій Ліпський. Його запросив багаторічний та незмінний тренер команди Юрій Басюк. Одним із головних завдань президента буде пошук фінансування.
Фінансування буде в цьому році більше виділено на колектив. Ну і звісно, що є пару партнерів, як зараз спортивний простір «Сила» тут погодились долучитися до клубу і будуть підтримувати клуб. Я думаю, що і влада наша, як місцева, так і обласна, стримають ті домовленості, які є перед клубом і між нами і ними.
Також є плани з побудови клубної вертикалі.
Хочеться, щоб розвиток гандбола був не тільки в Рівному, а по області. І є напрацювання у нас з певними спортивними школами районних наших центрів, де є тренери, які готові з нами зайти в спілку.
Цьогоріч у жіночій вищій лізі 5 команд. Гратимуть 6 турів. Перший стартує уже завтра у Рівному. У першій грі нового сезону рівнянки поміряються силами із командою Сум. Також у цьому турі зіграють проти команди з Тернополя та Кам'янського Дніпропетровської області.
Ми повинні виігрувати команди Також вони оновилися, я дивилася за складом, але я думаю, що ми маємо взяти цих 9 очків на першому турі. І ми це зробимо.
За 5 турів вищої ліги команди набиратимуть турнірні бали в матчах один проти одного. Шостий тур буде фінальний. У ньому візьмуть участь чотири кращих команди, і саме там будуть визначені переможці та призери. Втім, у Рівному планують до останнього туру не дотягувати. Питання першого місця хочуть вирішити достроково. Переконують, все для цього у команди є. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.